Привіт, друзі! Сьогодні ми розберемо дуже важливу тему для всіх, хто вивчає німецьку мову – артиклі ein та kein. Як їх правильно використовувати? Давайте розбиратися разом. І наприкінці відео на вас чекає цікаве завдання. Що таке ein? В німецькій мові ein, eine означає один, одна. Це неозначений артикль, який ми використовуємо, коли говоримо про щось вперше або якщо це щось невизначене. Наприклад,
Das ist ein Apfel. Das ist eine Schokolade. Das ist ein Ei.
запам'ятайте, ein для чоловічого та середнього роду,
Der Apfel. Ein Apfel. Das Ei. Ein Ei.
eine для жіночого роду.
Die Schokolade. Eine Schokolade.
Що таке kein? Якщо ми хочемо сказати, що чогось немає, чи що це не цей предмет,
Das ist kein Apfel. Das ist eine Banane.
ми використовуємо kein, keine. Це заперечна форма артикля ein, eine. Як ми бачимо, спереду просто додається буквочка К.
Ist das ein Apfel?
Nein, das ist kein Apfel.
Eine Banane?
Ja, genau. Das stimmt.
Запам'ятайте, kein, так само як і ein, для чоловічого та середнього роду,
Das ist kein Apfel. Das ist kein Ei.
keine, так само як і eine, для жіночого роду та множини.
Das ist keine Banane.
Важливо знати, kein, keine замінює артикль ein, eine, тому перед іменником вже не потрібно ставити додатково nicht.
Das ist nicht ein Kaffee. Das ist kein Kaffee.
Якщо перед іменником немає артикля, наприклад, у множині без неозначеного артикля, ми все одно використовуємо при запереченні keine.
Das sind Kiwis. Das sind keine Kiwis.
А тепер закріпимо те, що ми щойно вивчили на практиці. Зараз на екрані ви побачите діалог із пропущеними невизначеними або заперечними артиклями. У вас буде 3 секунди на те, щоб дати правильну відповідь. Але спершу ознайомимось зі словами, які ми будемо використовувати у вправі.
Das Würstchen. Das Würstchen. Das Brötchen. Das Brötchen. Die Tomate. Die Tomate. Die Kiwi.
Die Kiwi.
До речі, у німецькій мові слово «ківі» може мати два артиклі. Die Kiwi, якщо йдеться про фрукт, der Kiwi, якщо йдеться про птаха. І цей птах має ось такий вигляд. І нарешті вже переходимо до нашої вправи. Я дам вам 3 секунди на роздуми, а потім ви одразу побачите правильну відповідь.
Oh, was ist das? Ist das ein Würstchen?
Nein. Das ist kein Würstchen. Das ist ein Brötchen.
Ah, verstehe. Und ist das eine Tomate?
Nein. Das ist keine Tomate. Das ist eine Kiwi.
Jetzt verstehe ich es besser.
Вірю, що у вас все вийшло, а тому іще одна інтерактивна вправа. Але цього разу напишіть у коментарях правильну форму ein до цих речень. Напишіть ваші відповіді в коментарях, і я їх перевірю. Отже, тепер ми вже знаємо, коли використовувати ein та kein. Сподіваюся, що тепер ця тема справді легка для вас. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. До зустрічі у наступному відео!